Вінні Пух та його друзі Алан Олександр Мілн. Приповідка. Вам доводилось читати іншу книжку про Крістофера Робіна? Ні? Шкода. Бо коли б ви читали ту книжку, то відразу пригадали б, що колись, давно-давно, Крістофер Робін був знайомий з одним лебедем. Чи, може, Лебідь був знайомий з Крістофером Робіном? Зараз не пам'ятаю, якого він звав Пухом. Згодом Лебідь кудись залетів, а ім'я від нього зосталось. І коли ведмедик, новий друг Крістофера Робіна, сказав, що йому обличило б найкраще в світі ім'я, Крістофер Робін, не задумуючи, назвав його Вінні Пухом. Так він Вінні Пухом і залишився. Пухом це зрозуміло, але чому вінні, спитаєте ви, зараз поясню, неможливо жити в столиці й хоча б двічі на тиждень, у суботу й неділю, не бувати в зоопарку. Правда, є такі диваки, що зовсім не вміють бувати в зоопарку. Вони заходять у ворота, де написано вхід, і поспіхом перебігають від клітки до клітки, не минаючи жодної, аж поки опиняються біля воріт, де написано вихід. Розумні люди роблять не так, вони одразу поспішають до тих тварин, яких люблять найбільше, і застаються з ними аж поки треба вже йти додому. Так робив і Крістофер Робін. Тільки но ми приходили. З ним до зоопарку він одразу мчав туди, де жили білі ведмеді. Зупинившись біля третьої клітки зліва, Крістофер Робін шепотів щось на вухо доглядачеві, і перед нами розчинялися двері. Ми пробралися темними коридорами, підіймалися крутими сходами і нарешті зупинялися перед омріяною кліткою. Двері клітки розчахувались, і до нас вискакувало щось велетенське, сіро бурове – з радісним вигуком Ох, як я за тобою скучив, Крістофер Робін кидався йому в обійми. То була ведмедиця з чудовим ніжним ім'ям, яких в Англії називають дівчаток війні. Тільки от ніхто не знає, чи назвали її так на честь пуха, чи пуха назвали так на її честь. Колись ми з Крістофером Робіном знали, але тепер забули. Щойно я написав ці рядки, як хтось мене лікоть штовх, озираюсь. А то паць, та ще й своїм тоненьким поросячим голосочком кувікає. А чого про мене нічого? Любий пацику, сказав я, уся книга буде про тебе. А чого, а чого ж досі пропуха та пропуха? кувікнув він знову. Бачте, в чому річ? Він подумав, що вся ця приповідка і далі й казка буде лише пропуха, і йому стало трішечки прикро. Звісно, пух, улюбленець Крістофера Робіна. Але й паць стає йому часто в пригоді, коли пух чогось не може зробити. Приміром, пуха не занесеш непомітно до школи, а паць такий маленький, що зовсім легко вміщається у кишені. І дуже приємно відчувати в кишені такого друга, коли ти не певен, скільки буде два по два, чотири чи п'ять. Іноді паць вилазить посеред уроку на парту і уважно зазирає у чорнильницю, куди Крістофер Робін часто вмочає перо. Тож не дивно, що паць грамотніший за пуха, хоч пухові це байдуже. Голова була на плечах, каже ведмедик, і правду каже аж ось зарепетували інші. А чого про нас нічого? Гаразд, друзі, облишмо вже приповідку та перейдемо до самої казки, яка складається з багатьох батьох цікавих пригод. Пригода перша, у якій ми знайомимось з вінні пухом та не тими бджолами. Перед вами звичайний плюшовий ведмедик. Як бачите, він спускається сходами слідком за своїм другом Крістофеном Робіном, головою донизу, і перелічує східці власною потилицею Бум-бум-бум. Іншого способу долати східці він поки що не знає. Правда, часом йому здається, що коли б на хвильку перестати бумкати і гарненько подумати, то можна було б знайти якийсь інший спосіб. Та саме подумати йому, на жаль, і ніколи. Так. Чи не так, але ось він уже зійшов униз і готовий з вами познайомитися. Він ні пух. Коли я вперше почув його ім'я, то дуже здивувався і сказав, а я гадав, він хлопчик. Він і є хлопчик, сказав Крістофер Робін. То чому ж ти називаєш його вінні? Я не називаю? Невже? А вже ж? Він не вінні, він Вінні пух, розумієш? Еге, тепер розумію, швиденько погодився я. Іноді, коли Вінні пух. Прибумкує з Крістофером Робіном Донизу, він любить у щось погратися, але ще більше він любить посидіти тихенько біля вогню і послухати казку, от і цього вечора. А як із казочкою? спитав Крістофен Робін. Що з казочкою? спитав я. Ну, ти міг би розповісти він Пухові казочку? Йому дуже хочеться. Може, й міг би, сказав я, тільки якої ж йому хочеться і про що, гарної і про нього. Він же, знаєш, таке ведмежа. Та знаю, знаю. То розкажи, татусь, будь ласка, попросив Крістофен Робін. Гаразд, спробую, і я спробував. Колись давно-давно, здається, минулої п'ятниці, у лісі жив собі самотній вінніпух. Мабуть, йому однісінькому було дуже страшно? спитав Крістофен Робін. Ні скілочки, буркнув хтось баском. Одного разу Вінні Пух пішов на прогулянку і забрів на галявну, що була посеред самого лісу. А посеред самої галявини ріс височенний дуб, а спосеред самого дуба долинало голосне дзищання ж. Він ніпух сів під дубом на траву, обхопив голову лапами і став думати гадати. Спершу він подумав так: О, те ж то не дарма! Саме жикання ні з того, ні з сього не візьметься. Коли є жикання, це означає, що хтось. Для чогось жикає? Дуб жикати не може, значить, жикає хтось інший. А навіть тобі, а навіщо тобі жикати, якщо ти не бджола? Отже, жикають бджоли, по-моєму, так. Далі він ще подумав, подумав і сказав сам до себе А для чого на світі бджоли? Щоб робити мед, по моєму так. Тут він підвівся і сказав, а для чого на світі мед, щоб я його їв? По-моєму, тільки так. І з цими словами він подерся на дерево. Він ліз, ліз і ліз, і, поки все ліз та ліз, по дорозі мурмотів собі пісеньку, яку сам щойно склав. Ведмедики й ведмедики люблять мед і все на меді. Жи-жжи-жи. Жи, жи. Чому це так скажи? Він видерся ще трохи вище, і ще трохи вище, а далі ще зовсім. Зовсім трішечки вище. І на цей час йому на голову на... набриніла інша пісенька. От якби ведмедики, от якби та були всі бджолами трим би би тоді б вони свої хати перестали витягати на дуби-би. І тоді, коли б це та якби бджоли були нами, трим -би, би лазили, лазити б не треба трохи не до неба, на дуби. би Правду кажучи, пух. Уже добряче стомився, через те й пісенька вийшла трохи жалісливою, але йому залишалося дерти, дертися зовсім, зовсім, зовсім небагато. Ну, тільки стати на оцю гілочку і трісь. Рятуйте. крикнув пух, пролетівши три метри донизу і бемснувшись об іншу гілку. Ех, навіщо я? пробурмотів він, пролетівши наступних п'ять метрів, і бемснувшись об третю гілку. Та я ж не хотів робити ніякої шко...» І спробував він пояснити, пролетівши ще метрів сім догори ногами і бумснувшись об четверту гілку. Я ж тільки хотів, звісно, краще було б не тільки й встиг вимовити пух, почоломкавшись з чолом та спиною ще із шістьма гілками. А все через те, нарешті зізнався він, коли ще тричі пере... перекувицькнувся догори п'ятами, побажав усього найкращого, найнижчій гіляці... І шугнув у саму середину колючого приколючого малинового куща. Це через те, що я дуже люблю мед. Рятуйте. Пух випав із куща, повисмикував з носа трохи колючок і знов почав думати. І перш за все він подумав про Крістофера Робіна. Про мене? схвильовано перепитав Крістофер Робін, не вірячи такому щастю. А вже ж про тебе. Крістофер Робін нічого не сказав, але очі у нього все круглішали й круглішали, а щоки все рожевіли та рожевіли. Отож Вінні пух подався до свого друга Крістофена Робіна, що жив у тому самому лісі, тільки в іншому кі... місці, за зеленими дверима. Доброго ранку, Крістофере Кристоферо... Робіна», – сказав Вінні Пух. Доброго ранку, Вінні Пуша», – сказав Крістофен Робін. Цікаво, чи нема в тебе часом повітряної кульки? Повітряної кульки? Еге, я оце саме йшов і думав, чи нема часом у Крістофена Робіна повітряної кульки. Мені було б цікаво знати. А для чого тобі повітряна кулька? спитав Крістофен Робін. Він ніпухо звернувся довкола і, упевнивши, що ніхто не підслуховує, приклав лапу до роти і прошепотів страшним голосом. Мед. Та хто ж ходить по меди з повітряними кульками? Я ходжу, сказав Бог. А трапилось так, що саме напередодні Крістофер Робін був на вечірці у свого друга паця, і там усім гостям роздавали повітряні кульки. Крістоферові Робіну дісталася велика зелена кулька, а одному з кроликових родичів та знайомих приготували велику, превелику синю кульку. Але той родич і знайомий не взяв її, бо сам був такий малий, що його не взяли в гості. Отож, Крістоферові Робіну довелося вже, так, йому, так тому і бути, прихопити додому обидві кульки і зелену, і синю. Яка тобі більше до вподоби? спитав Крістофер Робін, «Робін вінні пуха. Пух згріб голову в лапи й глибоко задумався. Так, отож, сказав він, якщо ти полюєш на меди з повітряною кулькою, найголовніше, щоб джоли тебе не помітили. Отже, якщо кулька буде зелена, вони можуть подумати, що то гілочка з листям і не помітять тебе, а якщо кулька буде синя, вони можуть подумати, що то просто клаптик неба. І також тебе не помітять. Тепер питання, у що вони швидше повірять. А самого тебе вони не помітять під кулькою? поцікавився Крістофер Робін. Може, помітять, а може, ні, сказав він Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам. Він подумав ще хвильку і додав. Я прикинувся маленькою чорною хмаркою, тоді вони не здогадаються. Коли так, тоді тобі треба взяти синю кульку, сказав Крістофер Робін. Надому й погодилися. Друзі взяли з собою синю кульку, а Крістофер Робін, як завжди, просто так для години, почепив на плече свою рушницю, і вони пішли. Вінні пух найперше завернув до однієї знайомої калюжі і добряче викачався в калюжі, щоб стати зовсім зовсім чорним. Як справжня хмарка. Потім вони почали надувати кульку, тримаючи її удвох за мотузочку, і коли кулька роздулася так, що здавалося ось-ось лусне, Крістофер Робін раптом випустив мотузочку з рук. Він ніпуг плавно злетів у небо і зупинився саме де треба, біля верхівки бджолиного дерева, тільки трохи збоку. Ура! закричав Крістофер Робін. Що, гарно? відгукнувся згори він Ну, на кого я схожий? На ведмедя, що летить на повітряній кульці, відповів Крістофер Робін. А на хмаринку, стривожено запитав Відніпух. на чорну маленьку хмарку, у синьому небі хіба не схожий? Не дуже. Ну, нічого, звідси, мабуть, усе здається інакшим. А потім я ж казав, хіба вгадаю, що стрілить в голову тим бджолам? Як на те не було ані найменшого вітру. Щоб підігнав би пуха до дерева, і ведмедик нерухомо завис у повітрі. Він міг нюхати мед, міг дивитися на мед, але дотягтися до меду гай-гай ніяк не міг. Врешті він ні пух не витримав Крістофера Робіне, голосно прошепотів він. Що таке? «Бджоли, начебто щось запідозрили. Що саме? Не знаю. Але, по-моєму, вони гудуть якось підозріло. Може, їм здається, що ти хочеш забрати в них мед? Може. Хіба вгадаєш що стрілить в голову тим бджолам? Він ніпух помовчав ще трохи і знову гукнув Крістофера Робіна, що? А в тебе дома є парасолька? А як же? Тоді я тебе дуже прошу. Принеси її сюди і ходи з нею під деревом, а сам увесь час зиркай на мене і примовляй Ова! Здається, збирається на дощ. Гадаю, бджоли тоді нам краще повірять. З ними так тільки й треба чинити. Крістофер Робін. Подумки засміявся. Ех, ти, дурненька ведмежа, та вголос цього не сказав, бо дуже він любив Вінні Пуха. І подався додому по парасольку. О, нарешті. загукав він пух, щойно Крістофер Робін повернувся. А я вже почав непокоїтися. Я помітив, що бджоли загули вже й зовсім підозріло. Розкрити парасольку чи не треба? спитав Крістофер Робін. Треба, тільки хвильку почекай діяти то діяти, напевне. Головне зараз обманути бджолину королеву. Ти її бачиш звідси? Ні, шкода. Ну, гаразд. Ходи з парасолькою туди-сюди і примовляй. Ова, здається, збирається на дощ. Еге ж, збирається на дощ. А я робитиму своє. Буду співати пісню Пуха Хмаринки. Отож почали. Крістофер Робін почав ходити туди-сюди та примовляти, що збирається на дощ, а він Пух заспівав ось якої пісеньки. Пух-пам-пух -пух, легенький, як пух. Летить в небеса, але й краса. Та ні, то не пух. Це хмарка, це пух, летить в небеса, але й краса. Я хмарка чудова, різнокольорова, лечу в небеса. Ой, оса! Тобто бджола. Бджоли, як на диво, загули ще підозріліше. Деякі з них навіть вилетіли з гнізда і покружляли навколо хмарки. Вони, коли вона заспівала другий куплет пісеньки, а одна бджілка навіть. Посиділа хвильку на хмарченому носі і одразу шугнула геть. Крістофере, ой робіне, закричала хмарка. Що таке? Я думав, думав і нарешті все зрозумів. Це не ті бджоли. Та ну, зовсім не ті. І вони, напевно, і мед роблять, не той. Невже, вже ж! І краще мені спуститися додолу. А як? спитав Крістофер Робін. Саме над цим мені пух досі й не думав. Просто випустити з лап мотузку, він упаде і знову бумкне. Такий вихід йому не подобався. Отож він ніпуг думав, думав, а потім сказав Крістофера Робіна, ти мусиш поцілити в кульку з рушниці. Рушниця твоя при тобі? «А як же, сказав Крістофер Робін, тільки якщо я вистрілю в кульку, вона зіпсується. А якщо ти не вистрелиш, то зіпсуєсь, зіпсуюся я. вигукнув він Тут уже Крістоферові Робіну нічого було робити. Він дуже ретельно прицілився в кульку і вистрілив. Ой, скрикнув Пух. Хіба я не влучив? спитав Крістофер Робін. Не те, щоб зовсім не влучив, сказав він і Пух, а тільки не влучив у кульку. Пробач, будь ласка, сказав Крістофер Робін і вистрілив знову. Цього разу він не і поцілив саме в кульку. Повітря повільно почало виходити з неї, і він пух тихо поплив на землю. Проте лапки в нього так затерпли. Поки він висів, тримаючись за мотузочку, що понад тиждень вони стирчали догори, і пух не міг ними поворухнути, і коли на ніс йому сідала муха, він мусив її здомухувати пф, пф. пф. І, можливо, хоч я цьому не певен, можливо, саме через те його й прозвали пухом. «Казочці кінець? спитав Крістофер Робін. Цій казочці, кінець, та є ще інші. Пропухай про мене, і про паця, і про кролика, і про всю компанію. Хіба ти не пам'ятаєш? Певна річ пам'ятаю. Тільки от коли захочу згадати, враз забуваю. Ну, наприклад, як пух із пациком ловили слонопотама. А вони його спіймали? Ні, де їм? Пух же зовсім дурненький. А, його, а я його спіймав? Про це й мовиться у касті. Крістофер Робін кивнув. Розумієш, сказав Крістофер Робін. Сам я все, все пам'ятаю, а от пух забув. І йому страшенно кортить послухати знову. Бо тоді це справжня казка, а не як собі. І я такої ж думки. Крістофер Робін глибоко зітхнув, взяв ведмедика за задню лапку і попрямував до дверей, тягнучи пуха за собою. На порозі він обернувся і сказав: Ти прийдеш подивитися, як я купаюся? охоче, відповів я. А Пухові не дуже боліло, коли я влучив у нього з рушниці, правда? Ані трішечки. Крістофер Робін кивнув і вийшов, а за хвилину я почув, як він пух піднімається сходами. Бум-бум-бум.